Великі надії у них є на Херсон. Вони вже чомусь думають, що це для них буде подарунок. Угу. Зараз. Чи є небезпека з приводу оточення і по землі, і по воді, ой, і по землі, і по повітрю? Так, вона є. Але результат по рукам ми їм дуже сильно даємо, і вони своїми грязними ручками відпускають наші землі. Значить, муть, дуристика, таємниці. На поверхню сходить якась така причудова картинка, але всередині, по суті, по своїй, і надалі смерть працює на всю. Ну, тобто, поки що так, поки що без змін. Єдине, що буде класно, це відділення якоїсь території або те, на що ми з вами і так маємо право і заслуговуємо. Тобто забрали наше, віддали нам наше. Які вони боязгливі і які вони ліцемірні. Ніхто не хоче помирати, ніхто не хоче в'язуватися у цю війну і війну ще гіршу. Всі хочуть заробляти, всі хочуть вигоди. При цьому всі ведуть себе як півні, розпушують хвости, виділуються один перед одним, але всередині трясуться, наче ті курки. І це світові лідери, якщо що. З одного боку, укріплення територій буде з їх сторони, зі сторони Білорашки. З іншого боку, будуть провокації, однозначно точно, і звинувачення нас. Тобто для захисту прикордонних територій, на яких не ведуться бойові дії, так, і на залучання іноземних солдатів у мирний час, так. Тобто це буде такий пік і бум. Я б навіть сказала, що це загроза більше навіть не для нас, а для ще однієї території, на яку може напасти Рашка через Білорашку. Ну, а потім все це можна помножити на нуль. Угу, цікаво. Знову, от як ми з вами бачили, знову будуть качелі, знову Штати будуть по-хорошому з Рашкою, рашисти клали великий хер на всю цивілізацію, і потім після цього вже нарешті Штати щось зроблять. Дуже неочікуване, несподіване і дуже категоричний такий крок. Я б сказала, що У наших спецслужб є одна велика операція, і вона пройде успішно.